Всем привет!
Всім привіт! У нас сьогодні челендж. Ми сьогодні будемо розігрувати призи. Кожен.
І тут у нас приз.
Так, у нас є призи всі тут, а у кожній кульці у нас є якийсь номер, який випадає номер.
А тут дротики.
І тут буде з номерками ці всі призи. Да, у нас є дротики.
А тут дротики.
Так, Єва, Єва собі вибрала.
Червоні.
Єва вибрала собі червоні.
Є. Вон такими.
Важкенькі. Мої будуть сині. Так.
З папом огонь.
Да, мої будуть вогнем такі егер. Що ми маємо зробити? Ми маємо дротиком пробити.
Шарик попаде.
Так. Там буде у нас що?
Шарик чи якийсь приз?
Ще один шарик. Так.
Ну, я думаю, тут приз. Я не знаю, я не поняв вже.
Але є п'ять шариків порожніх, без нічого. Ну, і там ще є ще один сюрприз. Ну, це вже будемо показувати.
А, коли the end.
Ні, ну. По ходу будемо як грати, будемо вибивати, і ми будемо показувати, що починаємо.
Да!
Давай, це ми лишаємо для мами.
Я, я перша.
Ти перша.
Нет, нет, ти, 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 ти.
Я перший, давай. А ми, ми не кидаємо на камінь ножиці бумагу? Ні, ти боїшся?
Да, я тоже.
Ти трошки боїшся? Та це шарики, ну що?
Готов?
Починаємо?
Да, давай, давай.
Точно?
Давай. І
Давай, бери кульку. О, в мене ж це відлетів.
Вон, тебе якийсь номерок, чотири.
Номер чотири.
Да. Вон, на, кулька.
Так, показую.
Кулька. Кулька.
Сейчас, минутку.
Є.
Показуємо номер чотири.
Ну да, вон він.
Так, все, тепер мама має достати номер чотири.
А потом я. Потом я.
Подожди. Мій приз номер чотири. Давай подивимося, що, що я виграв.
Все видно.
Не знаю. Щось смішне.
Унітазик.
Унітазик, але це з якимось. З якимось.
Fidget toys.
Да, давай, відкриємо, подивимось.
Єва називає їх fidget toys.
Давай, давай. Пали, я відкрию кришку. Я відкрию кришку. Готов?
Давай. О, тут номер чотири у нас. Давай, відкривай.
Да.
Що виходить?
Да.
Ого.
Слайм!
Це слайм. О!
У.
Фу, слайм.
Фу!
А.
Та я трошки пограюсь. Ой, бой, бой, бой.
Давай, твій, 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 твій turn.
Окей, то то. Ну, да. Па, давай, я починаю.
Хай перекидає.
Якщо. О!
Е?
От шарик. Показуй мамі.
Десять! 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 Я не буду дивитись?
Покажи мені десять.
Десять, десять. Бі, я не знаю. Десять вон.
Ладно.
Щось воно мило, а так десь.
Давай. Класно? <laughs>
І що там?
Що там у нас? Так, номер десять, що Єва вибила, він оказався на шарику не підписаний. Ну, так сталося. Давай тоді. Давай. <laughs> Та це шарик.
Ось.
Ну.
Та я... Па, може сам.
<laughs>
Побачите. Ей.
О.
Покажи.
Сквіші!
Сквіші. Ми шарик, ми шарик поставили, але іграшка була вже
Котик? Чи що це?
У
в другому
Ага, який хороший.
нас є фіфік кіт.
шарику.
Угу.
Па, твоя черга.
Моя черга.
А можна я пограюсь? Я коло папина. І, ой, мені.
А як я потім буду знати, де мій, а де твій? Ладно, давай. Ready?
Де? Де? І що?
Пустенький, мабуть.
А, да, це нічого. Нічого не виграв.
<laughs>
Ква, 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 ква. Твій turn. Давай.
Я готова сім.
Давай.
О, молодець.
Клас.
Мене? Thirteen! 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 Е, да, thirteen. Я не буду дивитися, просто пограюсь
Угу.
Давай.
ем, з цим. А хочеш попробуй?
Давай.
Попробуй.
Ну.
Смішний.
Так як вже Єва вибила лотерейку, у нас тут є десять призів і є десять лотерейок. Тобто ти можеш ще заробити грошей. Давай зробимо ще такий челендж. Хто більше виграє лотерейок і хто більше виб'є грошей. Давай.
Я тут. Ну, ось твій номер тринадцять.
Все, тепер.
Thanks.
Тепер.
Thank you.
Ні, то ти дивись, давай став, а вже потім витриш.
Ну да, потім стирати.
Давай, це твоє, тепер це моє, так?
Є. Тебе один!
А, це твій термін. Ні, я.
Пап.
Да, да. Ні, я!
Так, ну лот... Ні, ти лотерейку виграла.
Я, а, а, точно, да. Подожди. І тебе? Якийсь тут випав. Е, якийсь у мене.
Що в мене?
Е, тебе шістнадцять!
Неси мамі.
шістнадцять! У нього шістнадцять! шістнадцять. Вон. Може не шістнадцять.
Драмрол.
Опа.
Ось твій номер шістнадцять.
Єй, тебе дуже!
У мене теж моя перша лотерейка. Дивись, у мене з зірочками, в тебе з чим? В тебе.
Е, а?
Ну, в тебе теж.
Можна помінятися? Це такое ні.
Давай.
А! А!
А, ти.
Ого.
Да, Єва пробила шарик.
Ого.
І що? Ем, і мене seventeen!
Вон твоя кулька.
Seventeen!
Ай, ні, то це точно ти зараз більше виграєш.
Є-є-є. А, тут вода!
Seventeen, іди до мене.
Тут вода!
Again?
Ого! Та двіка в тебе якась велика, в мене маленька, тепер в тебе велика.
Я хочу якісь фіджетки. Ну нічого.
Ні, ну там ще ж є, ну зараз будемо вигравати.
Ой, я тільки що побачила, побачила.
В тебе. В тебе дві лотереї, бо ти там.
Ой, там є великий.
Так, все, я кидаю, да?
Да. А я тебе? Походу нічого.
Ні, в мене вон. На. В мене прям в бортик попало через бортик.
Сім! Тебе сім!
В мене сім.
Да, тебе сім!
В мене є сім. Значить, я зараз виграю знову якийсь подаруночок.
Настя. Ні! Ні! Дивись смішне.
Номер сім. На.
Це мій. Я виграв двійка.
А, я теж хочу. Моя черга, забери.
Класний, дві які в нього очі такі.
Ма, ма, ти знімаєш?
Непонятно, для чого йому такі очі здорові. <laughs>
Ти щось. Я я теж, пап.
Давай.
І що?
Ого, пробила, як аж намотав.
Нічого.
Ні, а ти нижній раз пробила. Ні, нічого немає.
А?
Пустеньке.
Пустеньке.
Не завжди коту масляна.
Так. Так, так.
Євочка, відійди.
Дивися, ми ще ні одного синього не підбили.
Угу.
Збили одного Єву.
А, один, а, є хода. А, точно, бачу.
Якраз той, що десятий був.
Я пробив, я пробив, бач, все, він
Ого!
Так.
впускає. Да, да. Щоб все чесно. Але, але які шарики, їх пробивають, а вони крепкі.
Нічого нема?
Є.
Що? Так не Потім.
На, пока. Ну, показуй мамі, давай.
Ем, п'ять, п'ять, п'ять. Так не чесно.
Угу.
П'ять. Так, в мене є вже два подарунка. Ні, в мене вже три подарунка, а в тебе. А в тебе зато більше лотерейок. Ми можемо помінятися. Я тобі.
На.
А що це таке?
Овечка.
Так.
Вон.
Класно.
Скві.
Класно, в мене овечка.
Два.
Давай, давай.
Ой, мене щось видно. Чого? Одинадцять! І лев один, один.
Один.
Да, да, да. Є. Пап. Again!
В тебе є шанс стати багатою, Єва.
Опа.
Ми з Євою договарюємося, що ми міняємося. Єва мені віддає лотерейки, а я віддаю тобі іграшки. Ні. Тобто ти виграла ще одну лотерейку. Дивись, у тебе всі лотерейки різні. Ти бачила?
Угу.
Дивись, у тебе всі лотерейки різні.
Якщо хочеш, як хочеш, можеш помінятися.
Але ж ти можеш там виграти кучу грошей.
І купити такі самі іграшки. Може, навіть краще.
Або, або краще.
Все, мій, мій терн, да?
Хто кидає?
Да.
Так, так. Куда, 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 куда?
Давай.
Я дивлюся, де кращі іграшки. Там її точно нема.
Давай. Е, тебе тут є.
Та так і не попав, бачиш, ти сказала, і я нічого не попав, нічого нема. Ай.
Я готова.
<laughs> Круто, Євка. Давай, я достану. Ого, як стряло. Ні, ну крепкі, дротики важкі.
Єва, ти небезпечна людина.
Да, дротики, дротики важкі.
What?
Ні, то все добре.
Ну ладно, якщо хочеш, я поміняюся, ти виграєш.
На.
Кидай знов.
На, кидай.
Окей.
<laughs>
Yes.
Давай. Так, треба тобі цілитись, Єва.
Yes.
Ти прицілюйся, так як я, ти бачиш, як я прицілився, нічого не попав.
Єй.
Ай, знов шарик.
Ой, не вийшло. Не.
І... Ай, ти знов щось виграєш.
Twelve! Twelve!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Там ще щось розкажи.
І мене багато.
Єв. Твій номер дванадцять.
Єва знов виграла лотерею, тепер вона стане набагато більше.
Ще одна.
У мене тільки одна лотерейка є.
Єва стане багатою просто.
Точно.
Я поділюсь.
Поділися, молодець.
Ні, ну давай, давай, давай.
О, давай поміняй їй ту овечку на одну лотерейку, як вона так вирішила.
Давай, яку ти хочеш іграшку? Давай, ти міняй лотерейку, де ж ти яку хочеш іграшку?
Міняй, яку ти.
Ем, іні, мані, іні, мані.
У мене три.
А, іні, мані. Ну, якщо в мене попаде це, значить в мене двоє буде.
Ти можеш взяти яку хочеш.
М, Я можна?
Конечно.
Я її спой мене.
<laughs> Мама казала, що ти овечку візьмеш. <laughs>
Ну, я думала, що овечка.
That's fine. Я о, а, це не дам.
Так, все. Мо... Да, мій те.
Пане кажи очередь на відео.
Точно. Все, я щас.
Тебе?
Пустота, походу.
Ні.
Є щось?
Є шарик.
О! Є! Молодець!
Який номер?
двадцять. двадцять.
Па, я тобі три дам. А мене два. Мене два.
Давай, відходь.
Добре. Е, ні.
О! Молодець! Молодець!
Тепер в мене, ну, тепер в мене є ще одна лотерейка.
Будь ласка.
Це виходить, мені Єва продала одну за іграшку.
Молодець!
У нас виходить по три, по три лотерейки, так? Тобто у нас опять шанси зрівнялися.
А, а, а що в того хто знімає?
Ну да.
<laughs> Я просто.
Можна, можна, можна дротиком.
Який гонорар оператор?
Вон, дивись, я тобі тут поставлю.
Ладно, ладно, давай.
Ти можеш. Там, блин.
Ладно, я там лишу.
Давай, кидай лише, так?
О! Що ти випав?
Круто.
Yes! Yes!
Ні, ну я думав, що там нема нічого.
Fourteen! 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 Fourteen!
Good luck. This is yours.
Фортін, Євка, ти знову лотерейку виграла. Ну, походу, але лотерейок стає все менше і менше. Так,
Давайте.
Happy, happy.
мій turn, да?
Диви. Happy, happy, happy. Єй.
Давай, давай, так, так. Так, ну зараз вже будуть іграшки.
Давай, давай.
Бо іграшки менше виграли.
Ой, там дирка! Там дирка, там дирка!
Точно, да, я, я бачу, да. Точно. Шарики такі крепкі, що навіть дротики в забор стригає.
Ти майже мене попав.
Так, є. Єсть.
Щось є?
Yes!
Так.
Молодець! Молодець!
На, давай.
Молодець! Это вісь, вісім.
Вісім.
Ей, да.
Угу.
Ей.
Окей, на.
Дякую.
Точно лотерейка.
Алло, що это?
Що це? Під номером вісім, не знаю.
Не знаю. Що це таке?
Будь ласка.
Ой.
Там два їх, можна мені дати.
Не знаю, вон, бачиш, номер вісім.
Розмотуй. А, то якийсь. А, точно два.
О, диви, яке, о, яке класне.
Ти не можеш зі мною поділитися?
Папа може поділитися з Євою.
Конечно.
Я хочу фіолетовий.
Яке ти, яке ти хочеш?
Да!
Диви.
Є!
Ого.
Воу!
Ого!
Да, диви, яке таке мягеньке. Ай! <laughs> Класно.
Хей, давай все.
Давай. Дуже велике.
Страшно.
Да, так.
Ну, круто.
Круто, круто, да. Ти.
Да, дуже круто. Я...
Продовжуйте, скільки у вас шариків залишилось?
Давай.
Ні, я сама посчитаю, я бігом.
Дев'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять!
Так.
Дев'ять, давай.
Це твоя черга, да, Єв?
Да.
Давай, давай, давай.
Давай.
Окей, окей, окей.
Молодець.
Все мене.
Капець, круто так, фух, і все.
З першого разу.
А, там все то є! Yes! Але не видно. Вот, шарик видно.
Шарик.
Да, да, да. Папа, поможи, я не хочу ковитись.
Давай.
Один! Один!
О.
Я можу. Один, один! Yes! Один.
Все, вставай.
Я не буду. Па, можна трошки пограюсь з цим?
Можеш, конечно. Якимись такими блесками, але коли.
Номер
Да.
О, Євка, що ти виграла?
один. А, я знаю, що це.
Євка, Євка, що ти?
Yes! Ей, це я не, не ваш двой.
Точно! Це сьогодні, це сьогодні.
Надуй.
Подушка-пердушка.
Так, це сьогодні.
Побачи.
Це сьогодні Єва була, була в магазині і каже, і каже,
Ей, ей, папа! Гелікоптер, гелікоптер.
Йой!
і каже, давай купимо таку подушку і будемо мамі підставляти. І дивися, і, і ти виграла її.
Ей, ей, я хочу вам співати. Гелікоптер, гелікоптер.
Ну, дивись, вдариш когось. Так.
Окей.
Що?
Єй.
Твоя?
Ready?
Ду, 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 давай, давай, давай.
Так.
Давай вже.
Даю, даю. Я не знаю, куди мені.
Та й куди ти попадеш?
Давай, куди вже попаду.
І тебе?
І в мене.
Е, наче є. Ні, нічого нема.
Нічого нема.
Подивись, може я не бачу. Якщо що, поки папа, папа може кидати.
Ні, є. Є. А ти. Ти хотіла собі всі призи забрати? На.
Е, Nineteen! Nineteen! Nineteen!
Знов іграшка буде в мене.
Ей, можна я просто відкрию?
Так, опа, дивися, що я виграв.
Єй, молодець!
Давай п'ять.
Молодець!
А давай як ото? Давай. Давай, давай, я виграв лотерейку.
Єй!
Це моя лотереєчка. Так.
Окей, моя черга. Пап, поки ти там ставишся.
Давай.
Мене сюди!
Єва з першого разу хасин.
Є що там?
Є що там?
Що ти?
<laughs> Що там? А там же ж ти пробила вже що, дивися, там же ж він десь. Вон, дивись, на.
І там?
І там.
Да! Два! Як, подивіться, тут тільки що попало один і вже два.
Два. Покажи. Покажи мамі, що тебе попало.
Два. Ой. Два. Два.
Угу.
Є! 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 Ні, поки.
Давай, да, давай, щоб побачили, що ти виграла.
Да. Да, лотерейка. Є! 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 Ні! Є!
Покажи, що це таке? Давай, давай. А!
Можна відкрию?
Конечно, це ж твій подарунок, ти ж виграла. Ой, там, дивися, там.
Що це?
Ой, диви. Там. Там ще якісь ці, зі, зі, диви.
Що це, що це?
Starfishes.
Я не знаю, а що це таке, Євка?
Starfish.
Ти знаєш, що це таке?
Starfish.
А, точно.
Starfish.
Хто?
Starfish.
А, це воно таке, що це його не зловиш.
Морська зірочка.
А, точно, давай я. Як? А, а як?
Це просто якийсь як релакс.
А.
Ну. Морошка. Так, я, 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 я.
Давай, давай.
Так, я, я, я. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Go, go!
Один синій лишився, один синій лишився.
Салаги. Дайте я, може, раз.
Окей, я можем. Давай я сниму.
Бути кому я маю віддати?
Ти виграш спочатку. <laughs> Кому ти приз віддаєш? <laughs>
Mm.
Ем.
А ну.
Давай, що ти там виграла?
А, дує, дує.
Дує, дує.
Є щось?
Да, да, да. Там що там? Є. Ем. Поможи, будь ласка.
Давай.
А я пограюсь трошки з, з своїм.
Точно є щось, да?
Да? Да. А, sprinkles.
Давай.
Е, і мене? Fifteen!
Угу.
Fifteen!
Мама вже знає, що у нас під п'ятдесят.
Я не буду дивитись. Again. О, у нас такі самі!
Ти. Да, і в нас, і в нас однаково лотерейок.
Дивіться, звідки. Угу.
От ще, якби ти там виграла, Єва, з тисяч десять в тих лотерейках.
Багато мис.
<laughs>
Це один попитка. Може?
Nice try.
Nice try. Па, в мене ідея.
Папа мені поскладав і йому е, шарики, щоб було легко. Бо де там синій був, я вже не пам'ятаю. Ну давай. Два меча.
Коротше, коротше, ви поняли. Ми здвинули шарики.
Ну да, ви поняли. Да, да.
Оу! Нарешті.
Так.
І мене. Eighteen! Eighteen! One.
Хтось у нас сьогодні буде багатий Буратіно. Пали очки.
Oh my God! Mm.
Так, ви показали, що я виграла, да?
Так, лотерейку вона ж не, не рада.
Не, Лада, Лада, Рада, Рада.
Лотерейку ти? Так.
Go! Go!
Єй.
Так. Тебе що ти є? Там червоне.
У мене щось є?
Тебе? Че, че, че?
Три, три, три.
У папи че?
У мене три.
Якщо що.
Давай, давай.
Попкорн!
На, папа, твій номер три.
Я виграв точно номер три. О, точно. А що? Що це таке? Попкорн.
А, ні, чіпси.
Чіпси? Поп... А, чіпси.
Чіпси, чіпси. Позабери.
<laughs>
Я думаю, Єва з тобою махнеться, не глядя.
Ні, ну в нас якось так вийшло, наоборот, ті, ті, ті подарунки, що, що.
Давай я в це буду лопати. Дай буду лопати.
Ті подарунки, які Єва мала виграти, виграю я.
Угу.
Ква-ква.
У мене тут щось є?
Попало?
Да, да, Євка там щось вже попала.
Нічого нема наче. Папа, диви.
А, ти.
То значить ще раз кидай. Якщо цей пустий,
Ні.
Так, порожній.
кидай ще раз.
Не буде два метри. Це два.
Давай.
Я готова.
Ти в який цілишся? Ні в який.
Ау.
<laughs> На.
Кидай, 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 поки не попадеш.
Кидай.
Дякую.
На, я справлю. Ну не, не спіши.
Окей.
На.
<laughs> Майже.
На. <laughs>
Давай.
Ну цілься.
Ей.
На.
Ей. Пап, може поможи?
Ну давай ще раз, а потім я буду. Все, давай, тепер я. Декілька раз.
Я в синій попав. Є щось?
Шість.
Шість. О-о.
Давай. О. А під номером шість у нас.
Є.
Так, це де? <laughs> У вас залишились такі дві цифри чудні. шість і дев'ять. Так, це шість.
О.
І тут хто сквіш міс якийсь.
О, Євка.
Там скільки їх?
Не знаю, на, відкривай.
Єва, я думаю,
Там їх два!
О.
Єва не проти буде з тобою помінятися лотерейками на ігрушки, да, донь?
Е, а де, а де?
А во.
Давай. А, це Єва ще зараз попадає.
Да, да. Ну, там лишився, лишився лише один.
Вже, вже, да, Єва, можеш просто підійти, пробити і витягнути сама іграшку.
Да, і будем, і, і будем стирати.
I don't want to cheat.
Ні, то це не чіт, просто так.
А що це таке? То покажи, що це таке.
Squishy.
Сквіші знову. Ого.
Е, ха?
Ох, їх там два.
Пінковий.
А. Пап, який ти хочеш?
Качечка.
Качечка і собачка. Собі ли, лишай собі два.
Який ти хочеш? Ні, на.
Д- давай, дякую. Давай, тоді йди пробивай там ще.
І я тобі дам останній
Можеш ти?
Давай я, да.
приз.
Давай я тако зараз зроблю. Не кидай, пробий.
Так. О. Ну, ми знаємо, що там номер дев'ять.
Так, ну я думаю, там номер.
Там дев'ять?
Там дев'ять.
А у нас тільки лишився один номер.
О-о-о, опс!
I pick it up. I want it.
На-на-на-на-на-на-на.
Yes! Yes! You think
Що це, що це, що це, що це?
А що це? Покажи, що це таке?
Sand!
А, це...
Sandy Floss. Прямо як Candy Floss, як солодковато.
Yay! Папа, коли ми все приберемо, можна я покажу моїм підписникам, як я буду гратись?
Да. Давай, а давай, давай. Конечно, ти що хочеш можеш, дивися.
Окей.
Давай, давай, знаєш, як по...
Я трошки відкрию і що. Близько.
Давай, давай подивимось лотерейку.
Ем.
Так, в тебе.
Я знаю, з чим можна ще, може ем, трусиками?
Так, ого, Євка, ну, ні, ну я точно думаю, що ти виграла.
Пап!
Покажи, скільки в тебе лотерейок.
У мене один. У мене один, два. Ой, три. Чотири. П'ять. І шість.
Ого. А якби з тобою не мінялась, то було би сім.
Ого, а в мене... Так, в мене чотири є, і це на одну Єва помінялась. Давай, давай стрем.
Що ти несеш копійочки і стирай?
Да.
Ні. А!
Так, ну що, ми стерли всі лотерейки. Ну, з десяти лотерейок ми виграли чотири. два фунта виграли. один фунт виграли.
Ага.
два фунта виграли і два фунта виграли.
<laughs> А я... Вон я вже відкрила пісок, я вам покажу, який він такий stretchy. Вон, подивіться, чого. Вам треба це купити, якщо мама і папа пожичать. Такий fun.
Уї.
Тобі понравився челендж?
Да, дуже!
Розкажи.
Я хочу все таке відео робити.
Ну, класно, да. Мені теж дуже понравилось.
Сьогодні, коли ми закінчимо, я і папа пограємося.
Ну, звісно, пограємось.
Yes, ми з, по- з цим пограємося.
Ой. <laughs>
Ну, якщо вам понравилось моє відео, ставте лайк.
А, і підписуйтесь на наш канал, на Євин. І в мене є ще маленький сюрприз.
Всім.
Чи ти хочеш прощатися?
Ем, давай подивимось.
Давай, все.
Подождіть. Ну, скажу. Всім пока-пока! І зараз все скажу, коли папа принесе. Ну, всім пока-пока. І винесе. Що я там? Ice cream!
У нас ще машинка їздить з айскрімом. Ну, у нас є своє.
Да, але. Ну да.
Ми, ми зробили класний челендж.
М. Ну ось, якщо ви любите моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Любите, любите.
І любите мороженое, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!
Пока-пока!